Зараз, друзі, кожне відео в інтернеті, як стати енергонезалежним. Багато майстрів, там фахівців різних показують, там ліплять різні ось такі інвертори, там зарядні, там акумулятори, всякі блоки, це все збирають, щось там показують. Ну і я раніше вам також показував ось цього інвертора, як там стати енергонезалежним. Но, друзі, це все лише тимчасово. Сьогодні я вам хочу показати ось таку гібридну зарядну станцію Must, тобто це сонячна зарядна станція. Звісно, що я вам скажу, штука буде коштувати набагато більше, ніж ось така, но цей, так би сказати, пристрій тут три в одному. Тут може бути і сонячна панель, вона може працювати від ось таких двох акумуляторів ей джі ем, і також вона може працювати від електромережі, коли у вас є світло. Тому детально зараз вам все розкажу, а ви уважно слухайте, щоб не перепитувати. Тестую це все діло вже другий день, ще не встановлював і не робив все так, як воно має бути. Висять в мене ось так ці всі кабеля, я вам це все покажу і надіюся, що ви все зрозумієте. Так, що ми маємо? Ми маємо трьох кіловатну ось таку станцію, двадцять чотири вольта, тобто два акумулятора. І я надіюся, ви в мене розумні, ви тут все собі прочитаєте і зрозумієте, кому треба. На даний час мій гараж абсолютно підключений до всієї станції, в електромережу я її не вмикав ще. І що ми бачимо? За півтори доби, ну ось настільки я висадив акумулятори. Тобто в мене працює тут морозильна камера, у мене тут є освітлення, друзі, що ви собі бачили, працюють всі лампи. Підключається за десять хвилин, да, абсолютно, друзі, десять хвилин, щоб підключити. Не треба ніяких там схемів, не треба ніякі блоки там мутити, на заряджання акумулятора, туди-сюди. Тут просто що? У нас йде ось такий кабель на чотири квадрата, я от взяв на ось цих два акумулятора. І далі, виходить, один кабель йде в мережу, де він буде на вихід віддавати вам двісті двадцять вольт чи двісті тридцять, там, та як вже по новим міркам. І один кабель, який буде живити цю станцію, тобто коли буде електромережа у вас в квартирі чи в будинку, він буде заряджати акумуляторну батарею. І також от сюди можна ще підключити сонячну панель, це вже на літо там чи на зиму, як там в кого виходить. І тоді, друзі, взагалі забудьте про якісь проблеми. Спочатку покажу, як підключити, потім покажу, як працює. Дивіться, ось один кабель йде на чотири квадрата, два акумулятора ей джі ем по сто ампер годин. Ось так ви сюди ось цих два кабеля ставите, плюс-мінус, тут ви перемичкою. Ну я так просто це для тесту з'єднав, в подальшому це все буде гарно оформлено.
І заходить цей кабель сюди. Це в нас від акумулятора. Далі ось цей кабель, ось бачите, да, він такий довгенький. Він заходить на ваші автомати. Бачите, да? Тобто ось тут в мене двохполюсний автомат, він заходить і вже далі розходиться мережа по всьому гаражі. Від самого реле, яких йшло два ось цих кабеля на ось цей двохполюсний автомат, я їх від'єднав. Ось бачите, вони там від'єднані, і ось тут також я їх від'єднав. На їх місце я сюди приєднав, який вже йде на вихід станції. А от сюди, друзі, ми приєднуємо тут вже від цього реле буде вхід в станцію. Тобто вхід електромережі нашої, яка буде заряджати наші акумулятори, а віддавати вже енергію буде по ось цьому кабелю з тих же самих акумуляторів. Для цього я взяв ось цю розеточку, що вона була, я її одразу підключив напряму до реле. І тепер ось тут я зробив подовжувач, ось такий, бачите, да, щоб вам просто показати, як це все працює. Вмикаємо нашу станцію. І ось зараз ми ось тут вже бачимо, що в нас з'явилася ось така вишка. Тобто воно вже показує, що станція в нас в мережі. Зараз через деякий час в нас піде, ось чуєте, спрацювало реле, тобто і у нас зараз піде заряджання акумулятора. Тобто, коли з'являється світло, вам не треба паритися, ви навіть і не будете про це знати і думати. Ви не будете відчувати, коли у вас зникає світло. За вас все буде робити ось ця станція. Світло з'явилося, заряджає акумулятори, світла нема, воно працює від акумуляторів. Все банально просто. Переходимо до тестів. Покажу вам на трьохкіловатному тепловентиляторі, як я думав, що це трьохкіловатний, друзі. Но насправді, якщо ми його вмикаємо, то ось дивіться, воно показує, що тисячу сімсот, ну давайте, хай він розженеться. Ну, тисяча вісімсот ватт. <laughs> Тобто три кіловата, друзі, ну навіть і немає там. Що ми бачимо в той же час? Це все зараз діло працює від електромережі, і на даний час раз, разом зі світлом в гаражі, зі всім, воно в нас бере два і два кіловата. Бачите, два і два кіловата. А тепер, не відходячи, як то кажуть, одним кадром, робимо імітацію того, що в нас зникло світло. От взяло і зникло, а у нас тепловентилятор працює. Давайте. Ну, бачите, воно лише пікнуло.
Питание выключено.
І перевантаження. Тепер робимо наступним чином. Робимо знов імітацію, що зникла електромережа. Бачите, навіть і не відчули. І далі зараз поступово, друзі, будемо нагружати. Тобто зараз все працює, світло, працює в мене морозильна камера. Я лише хочу включити вентилятора ось цього.
Так. Перше положення пішло у нас. І давайте друге. Воно сповіщає, що йому важко.
Питание выключено.
І, як бачите, воно відключилося. Зараз пройде деякий час, воно буде намагатися знову ж таки його включити, тому що йде перевантаження.
Питание включено.
Воно вмикає, і якщо ми не вимкнемо на тепловентиляторі, тобто меншу потужність не зробимо, то воно буде постійно вимикатися раза три, а потім воно просто перейде в захист і все. Показую так, як є, що якщо навантажити два і три кіловата, воно одразу переходить в захист. Але є тут два фактора. Якби це було літо і підключена була сюди би сонячна панель, то сонячна панель вона би давала сюди електроенергію. Або другий фактор, якби акумулятор був повністю заряджений, а не на ось стільки розряджений, тому що він же в мене півтора доби працює, то три кіловата би не було, но було би трошечки більше, друзі. Тому я вам показую просто в реальних умовах, не то, що взяв там заряджені акумулятор і кажу, ось дивіться, друзі, яка класна штука, три кіловата, все працює, беріть. Я вам не кажу беріть, я вам просто показую, як воно є насправді. Забув сказати, друзі, саме головне, що ось ця модна гібридна станція, вона має чистий синус. Тобто у вас в мережі буде постійно двісті тридцять вольт, як би ви того не хотіли. І давайте зараз коротенько я її підключу до електромережі і ще вам розкажу про налаштування, що у нас тут є. Тобто, ось тут ми бачимо, скільки ампер споживає на даний час, тут скільки вольт, і йдемо далі. Так, це у нас стільки зараз в мережі, тобто там десь у нас двісті вісімнадцять, двісті двадцять один, ну таке, що то Китай, друзі, що то. Йдемо далі. Так, тут у нас показує, скільки зараз у нас йде споживання в кіловатах, скільки в нас герц в системі, це сонячна панель, сонячна панель. Так, це у нас вже пішов заряд акумулятора, і тут у нас буде постійно, тобто два акумулятора, воно буде показувати їхній заряд. Можете не хвилюватися, воно акумулятор не розряджає до критичного стану, воно там все балансує, все воно розумно, все продумано, так що можете не хвилюватися. Ну і в принципі, друзі, все. Кому там треба детальні оці всі, як там що, як там програмувати його через комп'ютер і так далі, це все ви зв'язуєтеся з виробником, чи з продавцем, чи з ким, і вже там у них запитуєте. Якщо вам не потрібна така потужна станція, або якщо вона вам просто не по кишені і не можете придбати собі два ось таких акумулятора, можете взяти ось таку кіловатну, вона ідентична цій, така ж сама, суперрозумна. Сюди підключається один акумулятор, а не два, на дванадцять вольт. Сюди також під'єднуються сонячні панелі.
І працює вона по тій ж самій схемі. Все так легко вона під'єднується ідентично, друзі. І також, друзі, вона програмується через комп'ютер. Ось тут є характеристики. Ви собі подивитеся, я знаю, що ви в мене розумні, все собі почитаєте і будете знати. Єдиний такий незначний мінус, коли вона буде працювати від електромережі і заряджати акумулятори, то час від часу буде спрацьовувати усі кулери, і коли буде таке серйозне навантаження, також будуть спрацьовувати усі кулери і охолоджувати її. Ну, в принципі, це не критично, я думаю, що переживете. Тепер саме головне питання: які акумулятори підходять, скільки їх можна поставити, які сонячні панелі підходять, скільки їх можете поставити. Це все, друзі, запитуйте у продавця. Щоб не морочити мені голову, я вам залишу посилання в описі. Заходите, дзвоніть їм, пишіть, розказуйте, запитуйтеся. Я вам показав, що станція працює, як вона працює і як її підключити. А далі ви вже вирішуйте самі, треба вона вам чи не треба. Дякую, що були зі мною. Завжди з вами ваш Петрович, вподобайочки і всім до побачення.